Привіт! З вами AlanBlack, і це моя думка про останнє Raw. Raw почалося з того, що на ринг вийшла Рія Ріплі. Вона сказала, що в неї було багато часу після SummerSlam, щоб подумати. По-перше, Домінік, ти мене зрадив, але мене це не зачепило. По-друге, Лів Морган, ти забрала у мене все. Ти забрала у мене титул, Домініка, сім'ю. І в той момент з'являється Лів з Домініком. Останнього, як завжди, забукали фанати. Але він зміг сказати, що він тепер не називає когось мамі, тепер його називають Деді. Рія сказала, що вона пишається Домініком, що він став мужиком. Після цього Лів сказала, що у Рії немає нічого. Немає сім'ї, немає Домініка, немає титулу. Але зато це все є у неї. Все, що було у тебе, тепер це моє. Рія Ріплі говорить, що вона забрала у неї все, але ж ні. І в цей час з'являється Damian Priest, так само як Андертейкер з Ей Джей Стайлзом на WrestleMania тридцять шість. Після цього Damian Priest привів Домініка Містеріо на ринг, але його врятував Carlito. Після цього почався матч Damian Priest проти Carlito. Матч мені сподобався, в ньому Damian Priest був явно сильніший за Carlito, і він це доводив у матчі. Carlito, звісно, давав відсіч, але він здавався не сильним, як на мене. Матч закінчився після фінішера Деміана Пріста. Після матчу Деміана Пріста напали інші члени судного дня, але Прісту допомогла Рія Ріплі. Після цього почався матч Odyssey Jones проти місцевого джобера. Матчем назвати складно, так це просто був сквош, в якому переміг Odyssey Jones. Після матчу з'явились The Final Testament. Керріон Кросс сказав, що зараз він бачить новий-новий день, в якому Odyssey Jones замінив Біг І. Вудс, ти серйозно? Ти мене розчаровуєш. Після цього Kofi Kingston запропонував матч три на три на наступне Raw, і Керріон Кросс прийняв. Після цього почався сегмент між Адамом Пірсом і Дру Макінтайром, в якому Пірс відразу сказав, що Сі Ем Панка немає сьогодні на Raw, і тому він нічим не зможе допомогти. Дру Макінтайр каже, що йому плювати на Сі Ем Панка, бо він виграв його на SummerSlam. Йому цікаво, чому Ренді Ортон отримав матч за головний титул Raw, перебуваючи на SmackDown. Після цього почався матч Otis і Akira Tozawa проти Brutus і Julius Creed. Матч мені сподобався, він був швидким, у нього було багато спотів. Мені сподобалась взаємодія між командами, але найбільше від братів Крід. Вони робили все стратегічно. Спочатку побили Otis, як сильну загрозу, потім пішли на Тозаву.
Наприкінці матчу мені здалось, що вони можуть програти, але в останній момент з'явилась Айві Найл і, атакувавши Максін Дюпрі, відволікла Otis. І цим скористались брати Крід і утримали Акіру Тозаву. Цікаво, що буде далі, але на мою думку, Чаду Гейблу спочатку потрібно розібратися з Wyatt Sicks або ж з Otis і Акіру Тозавою, бо на двох стільцях довго не посидиш. Після цього розпочався матч між Kairi Sane і IYO SKY проти Zoey Stark і Шейни Безлер. І мені подобається Тіра IYO SKY в цьому матчі. Мені вона нагадує часи, коли вона була в ен екс ті, дві тисячі двадцять перший рік, якщо не помиляюсь. А так, якщо судити по матчу, то матч мені не сподобався. Пізніше виявилося, що цей матч – це є матч за перше претендентство на жіночі командні титули. У цьому матчі японки намагались показати реслінг, але Zoey Stark і Шейна Безлер явно не дали їм це зробити. І це сумно, оскільки в Японії IYO SKY і Kairi Sane показують шедеври. У цьому матчі немає переможця через те, що Zoey Stark спочатку штовхнула IYO SKY в Alba Fyre і випадково зробила суперкік їй же. Після цього чемпіонки втрутились в матч, тим самим зробивши його без результату. Після цього був сегмент між Мізом і R-Truth, у якому R-Truth захотів підбадьорити Міза, поговоривши з Адамом Пірсом за матч, у якому Міз буде проти Brona Breakker, але при цьому R-Truth показує на Бронсона Ріда. Після цього почався сегмент між Ренді Ортоном і Гюнтером. Ренді Ортон розповів, що рівно двадцять років тому він виграв свій перший титул в wwwe, і на Bash in Berlin він виграє Гюнтера і стане п'ятнадцятикратним чемпіоном wwwe. Після цього виходить сам чемпіон Гюнтер, і він каже, що ера Ренді Ортона вже закінчена, він же не той, ким був раніше, він же втратив свій потенціал. Після цього Ренді Ортон почав розповідати, хто він такий. Але Гюнтер сказав, що після матчу з ним він же не буде ніколи чемпіоном wwwe. Після цього Гюнтер пройшовся по дідові Ренді Ортона, потім по батькові, якщо коротко, пішов на спадщину Ренді Ортона, тобто на святе. Після цього на ринг виходить Дру Макінтайр, Гюнтер відволікся на Дрю, і Ренді Ортон зробив ар кей о Гюнтеру. Дру Макінтайр хотів вийти на ринг, але йому завадив Сі Ем Панк і побив Дру Макінтайра ремнем. Так сильно, що я зловив фантомний біль, хто також ставимо лайк. Після цього почався матч Міз проти Бронсона Ріда. Матч почався з домінування Бронсона Ріда, в якому Міз давав відсіч, але незначний. Після цього у Міза з'явилось друге дихання і він зміг дати відсіч, але довго це не тривало.
так як після одного цунамі Bronson Reed виграв Міза. Після матчу Bronson Reed хотів добити Міза ще одним цунамі, але його врятував R-Truth. І після цього мені R-Truth стало дуже шкода, бо він отримав п'ять цунамі. Ми дочекались. Після цього почався останній матч на цьому Raw. Це матч з двох до трьох утримань за інтерконтинентальний титул Bron Breakker проти Sami Zayn. Матч мені дуже сподобався, він був швидким, насиченим, брутальним, інтригуючим. До останнього не думав, що Sami Zayn може виграти титул, але моя думка помінялась, коли Sami Zayn зробив перше утримання. Після Helluva Kick, якого не чекав Bron Breakker. Після цього Bron Breakker красиво шпурнув Sami Zayn за барикаду, виглядало дуже боляче. Довго чекати другого утримання не варто було. Bron Breakker побив Sami Zayn і за допомогою своєї великої швидкості і двох спірів Bron Breakker зрівняв рахунок. Тепер він один на один. Після рівного рахунку матч все-таки закінчився. І я вам скажу, без валідолу він не прийшов. Тому що після того, як Bron Breakker зловив у польоті Sami Zayn і зробив йому spear, він тоді утримав його. До цього Bron Breakker розігнався і хотів зробити spear, але отримав Helluva Kick і ледве не програв. Долі секунди врятували його. В цілому Raw мені сподобалось. В ньому були класні сегменти, промо та класний main, який можна було показати на P L E. Я кажу про матч між Sami Zayn і Броном Брейкером. А так, моя оцінка сім з десяти, мені Raw більше сподобалось, ніж SmackDown. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.